Чи бував Іван Франко у Франківську? Розповідаємо далі. У Станіславові, сучасному Івано-Франківську, Франко бував у період з тисяча вісімсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот тринадцятий роки. У місті нараховують понад двадцять адрес, де побував Каменяр. Уперше у Станіславові він опинився у тисяча вісімсот вісімдесятому році, коли його вели етапом з Коломиї до Нагуєвичів. Переночувавши в камері попереднього ув'язнення за версією одних дослідників у будинку на вулиці Галицькій, номер сім, а за версією інших у підвалах ратуші. Поет у супровіді жандарма відбув до рідного села. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році у Станіславові він познайомився з Юзефою Дзвонковською. Це було справжнє кохання. Дівчина була польського роду та жила на вулиці Островського в мікрорайоні Майзлі. Та закоханим не судилося бути разом. Хвора на туберкульоз учителька Юзефа Дзвонковська померла та була похована на цвинтарі в сучасному меморіальному сквері. Бував Іван Франко і у свого знайомого мовознавця Євгена Желехівського на вулиці Голуховського, двадцять один. Зараз це вулиця Чорновола. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році він виступив на перших в Галичині зборах Товариства українських жінок. Захід відбувся у читальні на площі Ринок шість на другому поверсі. У тисяча вісімсот дев'яностому році Франко гостював у свого приятеля Володимира Лукича на вулиці Липовій, сімдесят вісім. Сьогодні це вулиця Шевченка. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році разом з Михайлом Павликом він провів перші збори радикальної партії. Вони відбулися у приміщенні на вулиці Низовій, п'ять, де розташовується найстаріша лазня в Україні. Також Франко виступав у колишньому міщанському казино. Нині це бібліотека Івано-Франківського національного медичного університету. Тут він виголошував доповідь про баладу Тараса Шевченка «Тополя». А ось у тисяча дев'ятсот одинадцятому році Франко виступав у залі Руської бесіди. Тепер це вулиця Січових Стрільців, двадцять чотири. Там видатний поет читав для станіславської інтелігенції свою поему «Мойсей». Наразі ця будівля потребує реставрації. Діліться у коментарях, які цікаві факти про Івана Франка знаєте ви.